Принесли. Мені всі не треба.
Але я віддам решта лікарю.
З таким вперше я відчула сильний шум, і відчула удар сильної руки, і живіт дуже сильно почав пекти. І всі повискакували. Я потім з місця, ну, я поповзла від сторони водія. На підлогу поповзла, ну, на землю. От, з місця, <laughs> то від машини подальше. От, і ми їхали по роботі записувати бенефіціарів наших на допомогу, там по відновленню житлу і також психологічна допомога. Я являюся психологом. Я думаю, що я повернуся до своєї роботи, так.
Ушкодження живота, правої, лівої кінцівок, нижніх, верхніх. Ну, я вам хочу сказати, що їй дуже повезло, бо ще, можна сказати, 1 сантиметр і поранення могли б бути фатальними. Ми стабілізували стан, і пацієнтка рухається до одужання.
З машини там ще почалися прилітати вибухи, тоді нас затягли в підвал, там перебинтували, військові вивезли нас до Борщової, туди викликали карету швидкої допомоги. В руці був осколок в суглобі і в голові там якісь дрібненькі, там позашивали. Ну і вибухом, мабуть, штовхнуло, бо в мене почалося, ну, якась непевненість така себе тримати на ногах, якось пливе все. Ми перед цим їздили в Липці в п'ятницю, все було добре. Приїхали, дівчата попрацювали, повернулися назад.